Ми бачимо маму, відчуваємо маму, її тіло, шкіру, да? Ну, так як мали би правильно, бо може в когось не так було. І перша людина в житті, ну, дитини – це мама. Вона контактує з нами, вона годує нас, вона турбується про нас, вона намагається вгадати наші потреби, вона дає нам ласку, ніжність, обнімашки оці, да? Вона е, е, там е, оці елементарні якісь турбота про тіло, наскільки мама чуттєва, наскільки дитина нагодована. Тобто, якщо мама чуттєва і вона вчасно погодувала, вчасно поміняла підгузник і так далі, да? То тоді в тебе підсвідомо записується, що життя безпечне, все добре, мені вчасно дадуть їсти, мені вчасно обіймуть. Оце там у нас починається це все записуватись, а потім ми дорослішаємо, потрошку, потрошку мама передає нас татові, правильно? Да? Ну, тато десь починає появлятися в нашому житті, так якби правильно це було. І тоді що? Мама своїм відношенням до тата показує мені, як мені відноситись до тата. Якщо мама поважає тата, якщо вона цінить його як захисника, якщо він захищає, забезпечує, то в дитини, хлопчик це дівчинка, неважливо, записується: о, після тепла й прийняття, увага, тут важливе, після тепла й прийняття, після нагодовування, турботи про моє тіло, про мої емоції, про все оце таке ніжне, трепетне і близьке, а потім є тато, який показує, куди ми підемо разом, що ми разом зробимо, а де ми там у дворі з ним кудись, а де ми ще кудись. Тобто тато більш відповідає за оцю функцію соціалізації. Це я кажу вам як по-правильному, да? Ну, як би воно мало бути. Воно у кожного по-своєму. Але і, і, і у відповідь, якщо тато показує, що мама класна, її треба любити, поважати, він турбується про неї, він захищає її, вони в унісон друг з другом, да, вони там договорились між собою, як з дитиною вести, і вони вже, вони разом, вони не конфліктують перед дитиною. Да? То що тоді записується в дитини? Записується, що е, з світом все добре. Розумієш, з світом все окей. І зо мною в цьому світі все окей. І я можу, увага, те, що тобі важливо, да? І я можу себе прийняти в будь-якому випадку, бо натворив десь малишня проблеми і прибігла до мами поплакати, да? Так же ж? А мама погладила, сказала, все добре, все добре. Або хтось там обідив, да? Щось там образив, щось зробив. Ти прийшов там поплакав, а тато так, мама погладила, а тато так, а ну йдемо розберемося. І що тато пішов? Тато пішов, показав, що я захищаю свою дитину. Що в мене як в дитини тоді вбудовується? Да? Ну, йдемо далі, розвиваємо це. В мене вбудовується, що Я приймаю себе любим і плачущим, і слабим, і сильним, бо вони ж і восхищатись, по суті, да? От мама пишається, який ти мене умнічка, да? Хвали, тато каже, о, ти молодець, да? Тобто і плюсові, і мінусові програми прийняті твої. І коли ти слабкий, ти прийнятий, і коли ти в досягненні, ти похвалений. Ага. І тоді я себе, отакі приклади даючи дітям, тоді та дитина, яка виростає, вона себе сама до себе вже так відноситься, як батьки відносились до неї. Тобто я себе і приймаю любим, так? І, і помилки той, хто зробив, також приймаю себе таким. Е, і я в себе вірю. Це оця більш батьківська, да? Бо ми з татом ходили туди-туди, тато мене водив, він мене завжди захистить. І я, він класний, і я класний. І тут іще йде гендерна позиція. Тобто, хлопчик це чи дівчинка, да? Дівчинка це, вона дивиться, ой, а класно бути ма- жінкою. І дівчинка е, спостерігає за мамою. А, а хлопчик спостерігає за татом, а чи класно бути чоловіком в цьому житті? І яка класність, як ви думаєте, по чому класність визначається? По відношенню противоположного родителя. Тобто, якщо мама пишається татом, то для хлопчика буде, о, мужиком бути це круто, і я буду з тата брати приклад і робити те, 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 що він робить. Да? І так само дівчинки. Якщо вона бачить, що тато поважає маму жіночність, її сексуальність, все. Дівчинка росте, думає, ой, дівчинкою будь так офігенно, так класно стати жінкою, бо он яке буде визнання мені, яке мене буде класне, ну, як це бути кльовою жінкою, да? Я вам намалювала ідеал. Ви ж розумієте, що ну, немає його фактично, але якщо у нас оцей, оця картинка є, то ми хоча б орієнтуємося, да, де наші травми, де в нас не добуло, і що нам треба туди, як вбудувати собі в сприйняття внутрішнє відносно нас самих. Тобто, де у мене є дирка, да, я відслідковую, де у мене є оця дирочка, і я звертаю туди увагу. Я там відгорьовую, я там відплакую, я там наповнюю, я туди через других людей, через обставини щось даю. Приклад, у мене батько помер рано, ну мені було п'ятнадцять років, да? І в мене деструктивна сім'я, я того багато чого всього цього розумію, бо я це на своїй шкірі пройшла, так? Е, як практик.
І що я робила? Я знаходила чоловічої статі професіоналів, масажиста, реабілітолога, ще когось, ще когось. Мене доходило до того, що в масажі мені робить е, е, старшого, да? Я, перед, перед, ну, я свідомо йшла накормити свою внутрішню дівчинку, бо в мене не було, ну нема вже батька, все, царство небесне. Тобто я не могла прийти до нього, як, наприклад, з мамою я пропрацьовувала вживу. А мені не було до кого прийти, щоб це пропрацювати, коли я вже була свідома, навчи, вивчила багато всього, так? Що я робила? Я навіть дійшла до того, що я співала пісні з масажистом, ті, які любив мій тато співати. Ви розумієте? Тобто мені Бог обставини давали схожих людей, де я наповнювала себе свідомо. І якщо ви берете собі цю, усвідомлюєте, де у вас дирка, ви йдете і свідомо берете себе. Психотерапевт – це також перенос на родительську фігуру, на маму, тато. Да? Я ходила і до жінки, і до чоловіка. І перший мій психотерапевт був чоловік. Не жінка, хоч, по суті, мама перша, да? Бо це була моя дирка, яку я пропрацьовувала для себе. От, тому дуже круто, що ти усвідомив, що в твоєму випадку ти досягти можеш, там це тобі буде наступний етап про прийняття а, в твоїх внутрішньому стані мамою тата. Да? Це твій буде наступний крок, можеш собі його помітити, Сереж, він в тебе буде. Прийняття мамою тата, щоб ця була картинка в тебе плюсова. Але зараз тобі не це актуально. Тобі зараз актуальніше прийняття оце жіноче, мамське, розумієш? Оте внутрішнє твоє, щоб ти зміг йти в роботу не в істощенні, ну, в преградах доказуючи, а щоб ти в спокої туди йшов. Угу. І перша задача це про... Е, і тому зараз в нашій роботі я тобі віддала фідбек. Сереж, ти можеш бути в мутному стані, можеш мені взагалі не відповідати. Це була вже робота з тобою. Я тобі сказала, окей, все хорошо. Можеш зовсім не соображати в цей момент. І це буде теж добре. Угу.
Ну, <clears throat> тут я та, погоджуюсь, бо це ж е,